У нас гарні всі малята, і веселі, і завзяті, наші любі малюки, усі дружать залюбки. А зараз послухайте інший віршик. Він також про друзів. Та чи були ці друзі гарними? Щоб зрозуміти віршик, треба послухати дуже уважно. Друзяки. Кіт з рябком були друзяки. Котик нишком у собаки брав щоразу м'ясо, сало, бо котові завжди мало, а рябко зітхав у тузі. Хай бере, на те й ми й друзі. Діти, ви скажіть мені, кіт був друг рябкові? Ні. Про кого розповідається у вірші? Кого з друзів можна назвати щедрим, добрим, подільчивим? А хто нахабний, жадібний, нечемний? Чи повинен друг поводитися так, як кіт з віршика? Чи хотіла б ви мати такого друга, як кіт? А як рябко? Про друзів, справжніх і ні, нам розповідають не тільки віршики, але й казочки. Хочете послухати цікаву казочку? Тихесенько, не гомоніть, щоб казка чарівна сполоханим метеликом не пурхнула з вікна. Нас казочка запрошує в невидані світи, веселками устелені. Ходім мерщій туди. Лисичка суддя. Двоє котиків веселих добули собі грудочку сиру. Отбігли з ним подалі й почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: давай розділимо отак, упоперек. А другий каже: ні, розділимо краще вздовж. Отак і сперечаються, коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: а що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся? Так і так, розказують котики, ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю. Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: ні, цей шматочок більший, треба порівняти. Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна ж, щоб котромусь із вас кривда була.
І знов над'їла. Та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ж ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо? Отказала лисичка. Я ж вас поділила. Малята, чи справедливо вчинила лисичка з котиками? Хотілося б вам мати такого друга, як лисичка. Чи слушно було б котикам обійтися без лисичиної допомоги? А наші малята не такі, як лисичка. Ви ж ніколи не образите своїх друзів.